Даруймо добро на Різдво!
Головне пам'ятати, що дива стаються з тими, хто в них вірить.
Вже більше ніж півроку на Сході вирує війна. Українські діти побачили її на власні очі. Вона забирає їхнє майбутнє. Покоління епохи Google за лічені дні стало поколінням епохи ґрат.
Мій перший вірш написаний в окопі, на тій сипкій од вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні.
Ці рядки з вірша Ліни Костенко не тільки про неї саму, що втратила своє дитинство у Другій світовій війні. Це ж про них, про дітей Донбасу. Це їхнє дитинство вбиває зараз війна. Їм би ще гратись в піжмурки і класи, а вони вже смерть побачили впритул. Незважаючи ні на що, вони намагаються все ж таки залишитися дітьми. Вони хочуть навчатися, хочуть спілкуватися, відчувати тепло любові та ділитися цим теплом з іншими. Фонд «Відкрита політика» закликає широку громадськість взяти участь у реалізації проєкту «Даруймо добро на Різдво». Допоможімо дітям зі східних регіонів відчути себе в єдиній великій родині українців, подаруймо їм диво зимових Карпат, красу вільної творчості, розкіш спілкування однодумців. Це теж свій фронт, який ми не можемо програти. Представляємо доброчинний проєкт «Даруймо добро на Різдво. Допоможемо дітям Донбасу». Волонтери-науковці, досвідчені та молоді, митці та дипломати, народні майстри, студенти та аспіранти, вчителі шкіл та викладачі університетів об'єднались разом для дій. Для того, щоб зберегти освітній, науковий потенціал Донбасу, допомогти дітям зі шкіл та ліцеїв Донбасу підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання та стати студентами саме українських вишів. А ще, хоч на свята забути про війну, окунутись в тишу Карпат і не чути обстрілів, доторкнутись до живої української традиції у високогірному гуцульському селі Космач, де в кожній хаті живе народний майстер. А головне – відчути серцем тепло і затишок української родини.
Освітня програма відбуватиметься в рамках зимової сесії «Школа біля печі» Міжнародної зеленої школи з п'ятого по дев'ятнадцяте січня в селі Космач Косівського району Івано-Франківської області. Двотижнева посилена програма навчання включатиме лекційні та практичні курси, лабораторні роботи з біології, хімії, фізики та історії. На дітей також чекають святкування Різдва, колядки, вертеп, традиційні різдвяні страви, різноманітні майстер-класи, етновечірки, а також активний відпочинок у зимових Карпатах.
Керівниками та модераторами секції виступатимуть викладачі, аспіранти та студенти з університетів Шевченка, провідних ліцеїв Донбасу та міста Києва. Допомагати їм будуть волонтери Міжнародної зеленої школи, переможці міжнародних всеукраїнських олімпіад.
Є в українського народу особливе свято – Різдво Христове. Воно збирає родину разом, народжує в серці кожного світле диво і щиру віру, надихає на добрі справи. Адже ми, дорослі, знаємо, що дива стаються з тими, хто в них вірить.
Ми просимо вас долучитися до проєкту в тій чи іншій мірі, адже будь-яка допомога буде важливою для збереження майбутнього України. Не залишаємося байдужими, ці діти бачили війну на власні очі, вони потребують нашої допомоги.
Даруємо добро на Різдво!